Дівчата, терміново, що вирішиться найближчі дні, пишіть амулети на особисте життя, знижки. Якщо у вас немає особистого життя, або живете з тим, кого кинути, якби немає сил, і жити немає сил, або любите, або не любите його, немає значення, то пишіть. Цю ситуацію можна завдяки амулету вирішити швидко. Він або зміниться, або піде з вашого життя. Але тут потрібна ваша сміливість і кохання до себе. От і перевірте, чи кохаєте ви себе. Особисті розклади, відповіді на запитання. Кажу вам ще про амулети, дівчата, важлива енергія людини, яка робить. Моя енергія, вона позитивна. Я ворогів завжди прощаю. Я нікому не помстилася в цьому житті, тому що я позитив, але не боді-позитив, а позитив по життю. І все для мене життя робить саме. І так дивимось, що скоро вирішиться в вашому житті терміново. Ох-ох-ох! Цей принц чаш, який кохає вас, але проявляється як дитина, да, бо проявлявся як дитина, він стане королем пентаклів, дівчата. Тобто людиною стабільною для вас, надійною. Є чудеса, дівчата, і амулети також роблять ці чудеса, зразу вам кажу. Тобто він навіть може бути людиною, з якою ви підпишете якісь певні документи щодо шлюбу. У вас з ним якось відносини рухнули в один момент, дівчаточки мої, і хлопці також, хто дивиться, переводьте на себе. Але ви кохаєте цього чоловіка. В цих відносинах ви більше робили для нього, ніж він для вас. Він вас кохав, але не було дій. І ви себе почували, всі кубки перегорнуті, що а що? А чому не стається те, на що я гадала? І це було довгий час, дівчата. Тобто, ну це не день, не два і не місяць. І ви зараз стоїте з мечем щодо свого кохання. Ви зараз включили такий свій мозок красивий, дівчаточки мої, відключили серце і підійдеш, я як рубану. Але, дівчата, ви станете, Боже, як карти говорять, королевою пентаклів. Дивіться, спочатку він стає королем пентаклів, а потім ви становитесь. Ви пара. Ви пара, яка у шлюбі буде, або якою будуть стабільні надійні відносини, і аркан мир. Це новий етап в вашому житті, алелуя! У вас буде примирення і новий етап. Боже, яка я щаслива, навіть далі не хочу дивитися, тому що, ну, давайте, що карти кажуть. Ви його спочатку сприйняли як я вашу таку, знаєте, шанс на якісь таке стабільні надійні відносини, але ви з ним боролися, з ним, з королем жезлів. Він такий сексуально красивий, говорить і діє, такий достатньо людина емоційна, але ви його кохали, він приймав тільки ваше кохання. І відносини на паузі, сила за вами, тому що ще казати. І